Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, двадцять третього серпня, ми з вами читатимемо, продовжуємо читати Євангеліє від Матфея та перше послання святого апостола Павла до Коринфян. І традиційно починаємо з Євангелія. Одного разу увійшов Ісус у храм Божий і вигнав усіх, що продавали і купували в храмі, і столи мінялів перекинув, і ослони тих, що продавали голубів, і говорить їм: написано, «Дім мій домом молитви назветься, ви ж його зробили вертепом розбійників». І, залишивши їх, вийшов геть з міста у Віфанію і заночував там. Вранці ж, повертаючись у місто, зголоднів і, побачивши смоковницю одну при дорозі, підійшов до неї, нічого не знайшов на ній, крім самого листя, і говорить їй: «Нехай не буде надалі від тебе плоду повік». І засохла відразу смоковниця. І, побачивши це, учні здивувалися, кажучи, як це раптом засохла смоковниця. І переходимо до послання апостола Павла. Браття, коли ви сходитесь, і в кожного з вас є псалом, є повчання, є мова, є одкровення, є тлумачення, все це нехай буде на збудування. Якщо хто говорить мовою, говоріть по двоє, або найбільше по троє, і, і то по черзі, а один нехай тлумачить. Якщо ж тлумача не буде, то мовчи в церкві, а говори собі та Богові. І пророки нехай говорять по двоє чи по троє, а інші нехай розмірковують. Коли ж іншому, що сидить, буде одкровення, то перший нехай мовчить, бо всі ви один по одному можете пророкувати, щоб усі повчалися і всі наставлялися, і духи пророчі покірні пророкам, тому що Бог є Бог не без, не безладу, а миру. Як буває по всіх церквах у святих, жінки ваші в церкві нехай мовчать, бо не дозволено їм говорити, а покоряться, як і закон говорить. Якщо ж вони хочуть чогось навчитися, нехай питають про те, про те вдома у своїх чоловіків, бо сором жінці говорити в церкві. Хіба від, від вас Слово Боже вийшло, чи до вас воно одних досягло? Якщо хто вважає себе пророком чи духовним, нехай той розуміє, про що я пишу вам, бо це заповіді Господні. А хто не розуміє, нехай не розуміє. Отже, браття мої, дбайте про те, щоб пророкувати, але не забороняйте говорити і мовами, тільки все має бути благопристойно та чинно. На цьому це все. Божого вам благословіння і до зустрічі вечором.